Христос Воскрес! Я справді вперше в Самборі. Я дуже радий тут побувати. І тим більше з цією програмою «Дух України». І я е, завдячую цій можливості бути у вас з концертом е, панові депутату міської ради, панові Зіновію Рівнюку. Прошу привітати. Сьогоднішня програма – це незвичайний концерт. Це скоріше така суспільна духовна служба, яка має назву «Дух України», і ви почуєте вісім творів. Це будуть мої авторські твори, це будуть твори українських композиторів, або навіть буде один не український композитор, але його твір дуже суголосний українським мелодіям, українським танцям. І я тоді, з вашого дозволу, оголошу перший твір. Він називається «Гімн єдності» або «Інтегральний славень». Він складається з п'ятьох невеликих гімнів. Перший – до Бога, на основі музики мого діда «Благослови душе моя Господа». Другий гімн до Європи на основі твору Бетховена «Ода до радости» і дев'ятої симфонії. І я дослідив, що ця мелодія дуже схожа на українську веселу пісню «Два півники, два півники горох молотили, дві курочки чубаночки до млина носили». Ну от, бачите, ми теж маємо культурну спорідненість з німцями, а Бетховен опирався, очевидно, на той мелос німецький, який він знав. Хоча ми знаємо, що Андрій Розумовський, українець, син гетьмана України, дуже багато сприяв тому, що Бетховен знав українську музику, і Бетховен писав на українські теми. Третій.